Олександра Володимирівна кухарем у школі працює понад 40 років. Каже, за перерву годує 200 дітей. Меню придумує з помічниками. Щодня щось новеньке. Найбільше школярі люблять вареники і свіжовипечені булочки.
На сніданок вареники з картоплею, з маслом, пити там чи компот, чи напиток чайно-яблучний, і апельсини даємо. Скільки вже виходить там грам 30-40, як вже вкладаємося в ту ціну. На даний час ще до 40 грам виходить апельсини. На другий день даємо котлета з гречкою, чай, хліб і знов салат там з бурячка, з капусти, вже як який. В середу даємо сирники і кава з молоком.
27 дітей малозабезпечених, дітей позбавлені батьківського піклування та дітей-сиріт. 23 дітей-учасників АТО і 16 дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб.
Що входить в їхнє харчування?
Харчування є збалансоване, різноманітне, і перше, і друге, і салат. Тобто там є і супи, і картопля на друге, і гречана каша, і макарони, і все є.
18 січня 2016 року уряд України скасував безкоштовне харчування для школярів перших-четвертих класів. Проте у постанові зазначено, органи місцевого самоврядування можуть забезпечити харчування учнів з місцевих бюджетів. У міськраді Тернополя кажуть, на харчування виділяють понад 7 сотень тисяч гривень, але категорія соціально незахищених дітей, дітей, чиї батьки стали учасниками АТО, збільшується з кожним днем.
Зважаючи на ту ситуацію економічно нестабільну в нашій державі, відповідно, ці категорії є і в нашому місті Тернополі, батьки, яких кількість їх збільшується. Тому, відповідно, сума буде збільшуватися. Але є розуміння міської влади, власне, збільшена вартість обіду. І вже якщо до сьогоднішнього дня вони на ту суму харчувалися на 8 гривень, давали їм друге салат, то ще буде додана перша страва. Це буде, скажімо, повноцінний чи неповноцінний, але обід.